Чому не можна використовувати кислотну зарядку для заряджання літій-іонного акумулятора? Зараз про все розповім. На прикладі 12-вольтового кислотно-свинцевого акумулятора. Дивіться, для того, щоб заряджати кислотно-свинцевий акумулятор, зарядка повинна видавати 14,4-14,8 вольт. Для літій-іонного акумулятора цей діапазон з 9 до 12,6 вольта. І тут хтось скаже, так, літій залізофосфат 14,4, 14,6. Так, дійсно, це правда. Але цього не варто робити по причинам, які ми згодом розглянемо. Також хтось скаже, що можна додати ще одну паралель до літій-іонки, і там буде струм 16 вольт. Ну, кому потрібна недозаряджена батарея з високою деградацією, адже напівзаряджена батарея буде знижуватися до свого мінімума і таким чином постійно деградувати. Тож, поїхали іншу розглядати проблему, а саме у нас струм зарядки. Як ви бачите, струм зарядки може бути на початку високим. Для свинця це нормально. Літію потрібний контрольований струм, адже літій-іонні акумулятори не люблять великих струмів і їх не можна використовувати без блока управління системою, скорочено БМС. Ідемо далі. Метод зарядки. Спочатку струм іде мінімальний і потім зростає. На зарядці, яку ви бачили на початку відео, така функція присутня і вона працює. Для літієвих акумуляторів потрібен точний струм з контролем напруги. Тобто в кінці літій-іонний акумулятор балансується і йому потрібно зменшити силу струму. Таким чином, кислотна зарядка не може конкретно завершити коректно, не може завершити процес. Балансування елементів. Для кислоти це не обов'язкове і не потрібне. Літій-іонні акумулятори без блока управління системою використовувати заборонено. Так, звісно, ви можете використовувати, але це іграшки з вогнем. В будь-який момент у вас буде горе. Вона просто згорить. Тож, проблема балансування, коли одна банка може перезарядитися, а це як мінімум деградація, як максимум вздуття і вихід з ладу, а то й пожежа. Ризик перегріву. Так, свинцевий акумулятор мінімально гріється, він інколи кипить, електроліт, і нічого критичного в цьому немає.
У літієвому акумуляторі це недопустимо, адже високий і неправильний заряд може призвести до негативних наслідків: перегрівання, вздуття і виходу з ладу літію. Ще один параметр – це захист від перезаряду. В деяких зарядках, зокрема в тій, що я бачив, кислотно-свинцовий, в тій, що я показував, вона є. А в совдеповських зарядках немає. Тобто при роботі з совдеповськими зарядками їх до акумуляторів необхідно час від часу звертатися і дивитися, кипить чи не кипить. У сучасні імпульсні так, вони контролюють, і коли акумулятор заряджений, вони завершають роботу. То літієвий акумулятор обов'язково потрібен мати БМС, блок управління системою, а іменно батареєю цією. І саме ця активна плата, вона всім керує і не дозволяє акумулятору перегріватися, перезаряджатися, перерозряджатися, а деякі мають навіть функцію підігріву, що дозволяють підігрівати акумулятор і заряджати його взимку. Ну що ж, підсумок, що може трапитися при зарядці? Свинцевий акумулятор свинцевою зарядкою нормально, літій перегрів, вздуття, загорання, якщо не спрацює БМС, тобто блок управління системою. Тож, вихід з ладу, пожежа і інші негативні наслідки, які викличе займання акумулятора і так далі і тому подібне. Тому не ризикуйте. Так, звісно, є розумники, які використовують кислотну зарядку для літій-іонного акумулятора, але в мене є такий знайомий, який використовує 2-амперну зарядку, щоб заряджати 50-амперний акумулятор. Ну, при таких різницях виникає логічне питання, а чи потрібно вам цілу добу чекати, поки зарядиться акумулятор?
Я вам більше того скажу, якби це було можливо, і кислотною зарядкою можна було б заряджати літієвий акумулятор, уже б досі всі маркетологи, всі-всі-всі компанії кричали: дивіться, наш акумулятор можна заряджати свинцевою зарядкою. Тобто виробники акумуляторів самі казали. Не забувайте, що ось це все наше майбутнє, хто б що не казав про літій.
Також не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора, ми з гаража. Також не забувайте про те, що під відео є ссылочки на корисні та цікаві відео. І також не забувайте на те, що є ссылка на мій телеграм-канал, де зі мною можна поспілкуватися на будь-які цікаві теми. Все буде Україна, обов'язково переможемо.